Привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі, і сьогодні ми йдемо до магазину Бедронки. Покажу вам магазин, нестандартний магазин Бедронка, який є у Варшаві і знаходиться недалеко від центру міста. Тут можна піти подивитися і купити товари за зниженою ціною мінус 50%. Так що приєднуйтеся, ставте вподобайку, а ми йдемо на закупи. Друзі, перед вами така от магазин Бедронка. Бачите, звичайний магазин, павільйон, а рядом знаходиться ось такий намет. І тут же пише мінус 50%. Так що заходимо в цей намет і подивимося, що там незвичного є, що можна купити. Ось тут везуть такий товар. І глянемо, що тут цікаво можна купити в тому наметі. Бачите, що є цікаве. Так. Ось. Так виглядає товар, так він тут лежить цікаво. Отут є, бачите, такі от корзини можна купити. Це все коштує мінус 50%, бачите. Оце для котиків. І так треба завжди тут ритися, завжди щось видивлятися, якісь взуття тут є. Потім такі от забавки для дітей. Цін, звісно, тут немає. Отакі от набори є для дітей. Потім рюкзаки, подушки, ковдри. Звісно, квіти. Бачите, тут є навіть такі от квіти сухі, які знов забавочки є. Мінус 50%. Ну, такі от відра цікаві є, бачите. Можна купити відро, кому треба 24 злоти. Поємник на кош такий от для. Отут знову багато взуття. Тут є і взуття, є і для собак поводки. Є таке от для кухні, для ванни, є різні поємники, такі дерев'яні. Є скатертини, бачите, тут є навіть скатертини. Отакі от на стіл. Звісно, тут є забавки, дуже великий вибір. Фломастери до малювання. О, ставлю на палету, буде вище. Можливо, це щось для спорту є, бачите? Це за супер ціною. Тут щось перекладають, книжки можна, звісно, купити. Хто читає, матраси. Бачите, різні різні матраси. Ну, люди, звісно, щось купують, потім такі от є тут цікаві речі, як такі от труси є чоловічі, бачите, можна різними купити. Потім це все є новий товар. Такий шезлонг, не знаю, ціна. Ціни не знаю, треба все перевіряти, як кажуть. Куртки, одяг, це все нове. Воно не є ушкоджене, просто магазини звозять З різних магазинів можна купити. Заходимо сюди в намет. Тут я, бачите, гуляє нога. Самокат такий цікавий. І треба купити два артикули. Кожен продукт по 50%. Тобто треба купити 2 і 4. Ліміт рабату на 400 злот. Ну, будемо дивитися, можливо, щось купимо теж. Тут отакі от дитячі, бачите, гуляй нога. Різні, різні, які хочете. Є взуття, звісно, можна купити, лампи. Потім такі, не знаю, щось для спорту. Є тут і знову подушки. Ось такі от подушки з котом. На собачки. Ну і, звісно, такі от жінки, знають, люблять дуже ритися. Одяг жіночий, різні бюстгальтери, труси. Не знаю, ножниці, можливо, це якісь ножниці. Олівці, шкарпетки. Ну, так все накидано хаотично. Такі от форми є. Бачите, для випікання можна купити. Це, напевно, яйце. Якесь там, ну, бачите, чоловічі є. Такі от формочки для випікання. Цін тут немає. Ціну от там є щось, але дуже мало. Якщо у вас є аплікація «Моя Бідронка», то скануйте кожен товар і будете мати ціну. І отакі от стільки є для взуття, бачите, в хорошій ціні. Думаю. Потім такі трансформери дитячі. Ну, я не знаю, тут все накидано, звісно, тяжко щось собі знайти. Кепки, бачите. От треба все ритися, розчоска. От серед такого ще є розчоска. Не знаю, а, це таке на воду. Це, звісно, накидано. А що вже є, то вже є, як кажуть. Цікаво, ні? Отак виглядають ці товари, бачите, як вони лежать хаотично. Щось можна, звісно, вибрати. Якісь пластинки є. Зрозуміло. Плащі, труси, чоловічі. Дві штуки різні розміри. XXL, саме великі доски, бачите, можна купити досточку. О, а це що таке, холодильник чи що? О, такий холодильник термо. Бачите, є цікавий. Ну, от все треба ритися. От люди, хтось собі знайде щось тут, пошукає цікаве і обов'язково купить. Дитячий одяг є. Все це коштує мінус 50%. Таке взуття різне є, жіноче, чоловіче. О, ну от очі просто розбігаються. Такі от поємники є, звісно, на фрукти, на овочі є собі складати, наприклад, я не знаю, додому. Дома такі от набори різні. На пікнік пише.
Забавки. І знов забавки. Багато дуже дитячого получалося. Напевно, для дітей менше купують. Але люди щось купують. Тут такі от сумки, косметички є, пучині. Все треба шукати. До речі, цей годинник я собі купив тут, придбав за 50 злот. Дуже вигідно. Така от лампочка є. Що тут є ще? Взуття, кеди, бачите, 40 розмір, можна купити кеди. Постіль. Так, 2,2 на 2,20, постіль бавовна. Ну, нормальна ціна. Я думаю, що нормальна ціна, можливо, злоти 30 коштує. Звісно, бачите, і взуття є в коробках, що дуже приємно. Ну, тут маєте кросовки, звісно, 39 розмір. Дуже хороші. Ось такі от 39, 40, які хочете. Ну, звісно, треба ритися, знову ритися, шукати, вишуковувати. Бачите, халати є якісь жіночі, чоловічі. Все треба видивлятися. Багато одягу для одягу. Отаке взуття чоловіче теж. Бачите, фірма Клев, 42 розмір. Вони коштують 25 злотих. Ровери, бачите, можна купити навіть ровер тут. Ровер електричний. Оце все великий ровер за 4000 злотих, і він буде коштувати вам 2000 злотих. Електричний. Подушки, бачите, можна купити подушечки. Вони дешеві, як борщ, звісно, ці подушки. Такі ортопедичні подушки, хто любить з алоє, бачите, алоє вера. Ну, шкода нема цін, я не можу вам нічого сказати, звісно, ціна. Але воно є дуже-дуже дешево. Глянемо, така підставка, бачите, є на торт. Потім отакі для дітей, такі поємнички на воду, дуже цікаві. Ну, дітям це завжди цікаво. Такі от купити, потім знову якась камера є. Знімати, бачите. Ну, все, що хочеш. Потім для кухні є такі от різні штуки. Одяг лежить. Все треба вигрібати, як кажуть. Дивитися щось хорошого. От шорти, будь ласка, жіночі. Все мінус 50%. Цін, звісно, тут немає, тому чим вам може допомогти в цьому? Що є? Отакі от для машин різні прилади є, кому треба. Шкребки, шкарпетки, бачите, люди кладуть. Лишають мухобойки, бачите, є. Можна купити набір мухобойок. Три штуки зразу купляєте і зразу на всю сім'ю вечором сидите і набиваєте. А це для води.
Вони мають дуже великі. Це така незвична така бідронка. Ось так. Оце така свічка, бачите, огромна свічка є. Багато є електричних приладів різних. Ну, кожен щось собі знайде, звісно, для дому. Щось собі треба, як завжди, дивитися, щось ритися, дивитися. Отакі тапочки якраз мій розмір 45. Цікаво, цікаво, такі забавки. Да? Як бачите, все для дому, і бачите, тут є багато видів товару для дому, такі як надувні матраси, басейни, якісь ще прилади, не знаю, подушки. Так що все треба ритися і дивитися. Як бачите, поза мною дуже багато того одягу і дуже багато тих речей. Звісно, користайтеся, купуйте мінус 50%, якраз воно діє до кінця вересня. Так що хто є в Польщі, може скористатися, приїхати і купити щось хорошого в цій мережі магазинів. Всім па-па!